Запиши всі дільники числа 16. Давайте потихеньку, щоб нічого не пропустити. 16 поділимо на 1, отримаємо 16. 16 поділимо на 16, отримаємо 1. То і 1, і 16 дільники числа 16. 16 поділимо на 2, отримаємо 8. Ще два дільники числа 16. 16 поділимо на 4, отримаємо 4. То можемо записати один дільник 4. І оці всі дільники запишемо 1, 2, 4, 8, 16. Зверніть увагу, найменший дільник 1, а найбільший 16. Запишіть всі дільники числа 28. Так само зробимо і з числом 28. 28 поділимо на 1, отримаємо 28. Вже є два дільники. 28 поділимо на 2, отримаємо 14, і ще два дільники. На 3 не ділиться 28, на 4 ділиться, отримаємо 7. 28 поділимо на 5, не ділиться, на 6, на 7, а на 7 уже є. То дільники числа 28 такі: 1, 2, 4, 7, 14, 28. Зверніть увагу, найбільший дільник 28, а найменший 1. Запиши всі дільники числа 17. 17 поділити на 1, отримаємо 17. Вже два дільники є, а на 2, на 3, на 4, на 5, на 6, на 7, на 8, на 9. Далі вже не треба нічого перевіряти. То дільники числа 17 лише 1 і 17. Лише 1 і це саме число 17. То такі числа, у яких лише два дільники, одиничка і саме це число називаються простими числами. То 17 – це просте число. І ще один приклад. Запиши всі дільники числа 40. 40. Щоб нічого не пропустити, давайте так і будемо. На 1 поділимо, отримаємо 40. 40 поділимо на 2, отримаємо 20. 40 поділимо на 3, не ділиться на 4, отримаємо 10. 40 поділимо на 5, отримаємо 8.
на 6, на 7, на 8, на 9, на 10 вже є. То дільники числа 40 такі: 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20 і 40. Отак цікаво. І нічого не пропустили. Далі буде.